Так, водичка солодка сорок сім, сорок чіпсики, плюс сорок, морозиво, плюс тридцять п'ять, плюс тридцять п'ять, плюс тридцять, плюс двадцять сім, плюс двадцять сім. Це все у вас буде? Я це пробив вже, да. Е, двісті вісімдесят одна гривня з вас. Не спішіть з грошима, е, чекайте. Е, я незвичайний продавець. Я вам пропоную е, перевірити свою вдачу. У нас є таке колесо фортуни. Ви можете перевірити е, свою вдачу і отримати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Нехай прибуде з вами вдача. Пігнали. Є, так, триста гривень у вас знижка, мінус триста. Тобто ви можете взяти продуктів ще на дев'ятнадцять гривень і забрати це все безкоштовно. Е, Що у нас є на дев'ятнадцять гривень? Давайте на двадцять навіть. Є ось такі цукерки, давайте. десять і десять. Е, все, і ви просто забираєте без грошей, нічого не платите і йдете, смакуєте свої чіпси, морозиво, солодку воду, тому що ви вдачлива людина. Сарафанне радіо, знаєте, що це таке?
Та знаю.
Та підіть, розкажіть всім. Все, до побачення.